Привіт. Щось так нагребло мене сьогодні. Переписувався тільки що з пацанчиком. От в мене є е, така можливість, слава Богу, спасибо Боже. У мене є така можливість спілкуватися з дуже багатьма людьми, з абсолютно різними, з абсолютно різних країн. І щось ми зійшли, сцепилися з хлопчиком, ну, мужичком, можна сказати, таким як я. Хлопчик, мужичок, сорокет, тридцять п'ять, де-то так. З Київської області. Він е- живе, жив біля Бучі. Знаєте, да, всі славнозвісну Бучу. Сумнозвісно, тобто, я вибачаю, сумнозвісну Бучу. І він, ну так получилось в житті, що він стояв на шляху російської армії. Коли вони йшли, вони там, ну, робили різні нехороші речі. Я що думаю, що от як... А в мене є, я розказував, да, в мене є російськомовні а, канали, аккаунти, є україномовні. Є... От мені дуже цікаво дивитися за росіянами. Дуже цікаво. Цікаво дивитися а, в тому плані, що вони, як вони себе поводять. Тому що, ну, це країна, яка напала на нас. Як не крути. От як не крути. Вони напали. Не ми, вони. Є росіяни, мені подобаються вони. Є росіяни, які а, все розуміють. Найбільше мені подобаються взагалі ті, хто все розуміють, вони не змогли а, жити при такій політиці. Е, вони не змогли на це все дивитися зсередини, і вони виїхали. Їх близько мільйону. Є ті, що мовчать. А, ті, що залишились в Росії і мовчать. Вони розуміють, але вони розуміють, що якщо вони все розуміють, якщо вони будуть щось говорити, розказувати, то їм або тюрма, або подвали, або, або смерть. А є дурні. Можна сказати, не дурні, а обмануті. Вони, от, вони приймають все, що каже Путін, вони приймають все, що каже пропаганда російська. Ну, не без цього, не без цього. Так само, як і в нас. Так само, як і в нас, в українців, коли відбуваються різні нехороші речі, і є такі, як ми з вами, да, от, ну, ті люди, що розуміють, що відбувається, вони розуміють, що відбувається. Чомусь вони розуміють. А є більшість, більшість людей, які, ну, для них все, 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 що телевізор каже, все, все, що кажуть е, засоби масової ідіотизації, вони все приймають за чисту монету. Так само росіяни, так само українці. І от коли до цього хлопчика зайшли в дім, Він каже, ви окупанти, ви приперлись на мою землю. А він прямо все розказував, все. А там було дуже багато бурятів, він розказував. Ну, чого, чомусь тоді так, чомусь тоді так було. Бурятів йшло багато на Київську область. От. Вони його дуже сильно били. Його сусідів деяких вбили. На його очах. Він каже, я охренел. А він взагалі був російськомовний. Ми з ним сцепились за мову. Я кажу, ти мене, чувак, ти... Він каже, хто розмовляє російською, той дебіл, дурак, ворог там і все таке. Я говорю, тіп, пойми мене, при чому тут мова? Він каже, я просто, можливо, в мене якась травма. Ну він, я не скажу, що він дурний чи дуже каструляголовий, але він пережив жах. Він пережив, я зараз вам розкажу, який жах. Жах страшний він пережив. Він пережив те, що його катували дуже сильно, дуже сильно. І йому е- кололи обезболююче і одрізали руки. Йому одрізали дві руки. Ви, прикри... Ви прикиньте, блядь, ви прикиньте. Блядь, це пиздець. Йому одрізали руки. Я... Я просто в ахері. Йому одрізали руки. Молодий мужик. І з тих пір, він каже, у мене було багато психологів, реабілітація, пришили йому, не пришили, а ну, ці протези, круті, хороші протези. Він працює парикмахером. І він цими протезами, каже, мені, він дуже довго мені писав сообщення, пише. Дуже, коли починає писати, видно, знаєте, в інстаграмі ми з ним спілкуємося, видно, що довго пише, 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 і, ну, незручно, це не пальчиками писати, це людина три роки привикає до цього всього. І він отак тикає руку, да, протезною рукою. Це жахливо, це дуже жахливо. І він розказував, що буряти е, казали, що ми прийшли воювати за правду. Ми прийшли воювати з фашизмом. А цей пацанчик каже, да в нас нема ніякого фашизму. Він каже, ти врешь, ти пособник фашизма, ти бандеровець. Тобто людей каструля була на голові просто непробивна. Кули непробивна. І за це вони його катували. У його дома. У нього дома. І за це вони йому відрізали руки. Прикиньте. Це жахливо дуже. І ми з ним розмовляємо, що кажу, ти, е, ну, мова ж то не при чому. Він каже, ну, можливо, не при чому, але мені дуже важко, мені дуже важко е, тепер чути російську мову. Хоча він, я, він, я, він, я наголошую, він був російськомовний, він був, жив під Києвом, а ви знаєте, да, що Київ і Київська область, вони російськомовні. Були і є, я не знаю, чи будуть. Я цим відео я просто розказую, я не за нічого не агітую, не, я просто розказую, просто з вами ділюсь своїми думками. І він каже, я не можу чути російську мову. Не можу, мене вивертає, тому що мене катували російською мовою. Мені відрізали руки російською мовою.
Я, я, я це, ми з ним спілкуємося, я поплакав трохи. Я мужичок емоційний, я трохи взриднув. Кажу, слухай, мені, мені, мені дуже жалко, от просто це, це дуже жалко, що так, дуже шкода. Але ж мова. Мова. Мені це все важко приймати, тому що я, ну, я не російськомовний, я більше україномовний, мабуть. Але в мене мати вчителька російської мови і літератури. Вона вчилася в знаменитому Київському університеті Шевченка. Красний корпус. Я виріс на Цої, Достоєвському. Блок, Фет, Пушкін. Я також і читав. Я, я люблю, читаю, читав а, Шевченка. Я Кобзаря читав двічі. Це круто. Кобзар — це круто. Хоч до Шевченка в мене двояке відношення, але як до людини. Але, ну, це геніально. Я читав «Тіні забутих предків», я плакав. «Тіні забутих предків» – це шедевр. Я, це я працював чотири-п'ять років тому е, в Олійниці, я прочитав, я плакав. Я подумав, що треба, треба подивитися фільм Параджанова. Я дивився фільм, я плакав, мене губа тряслась. Це наскільки геніально. Це просто, це дуже... Що фільм, що книжка, це просто... Даже фільм, це рідкий випадок, коли фільм навіть кращий, чим книжка. Це дуже круто. Я про що взагалі? Я про ненависть. Я про помсту. Я про ненависть, про помсту. І я йому розказую, кажу, а мене от катували в підвалі ес бе у. Хлопці. Українською мовою. Більшість з них. Там один чи два, <coughs> вибачаюсь, один чи два було харків'янина, що російською мовою, а остальні там їх вісімнадцять чи п'ятнадцять, до хера там тупо, бо до херіщі їх цих солдатні було СБУшної. Вони україномовні. Деякі з них були з мого міста. Деякі з них з іншого міста. Вони мене знають. Я людина публічна, я там в гурті виступав, на телебаченні був, ну, в Фейсбуці часто писав. Ну, публічна людина, яку всі знають. І вони, тим не менш, ну що є? Вони мене били. Вони мене не знають. Ну, особисто ми з ними ніколи не пили, не пили по п'ять грам, чи там не по п'ять капель, не пили, не, не, не танцювали на весіллях. Нічого нас не зв'язує. Вони просто мене знають. Я їм чужа людина, вони мені чужа, чужі люди. Але вони мене катували дуже сильно. Били, катували, різали, тушили. Зламали два ребра. Ну, тобто, уявляєте, як це треба було бити? Я отак валявся, вони мене отак по черзі. Ну, місили мене сильно. Я, ду... я думав, все, я не жилець. Я тільки вспівав між побоями помолитися, попросити Бога, щоб мене спас. Жить хочеться завжди. Жить хочеться завжди. Дуже.
Але я їх простив. Це було, чесно сказати, ну якби важкувато. Мені казали, що я тюфяк, мені казали, що я терпіла, мені казали, що це якась слабодухкість. Але з іншої сторони, мені це... Я розумів, що це правильний вихід, тому що а, ненавидіти, мріяти про помсту – це знищувати в першу чергу самого себе. Та й в другу чергу, та й в третю. Я буду знищувати самого себе, якщо я буду ненавидіти. Я їх пробачив. Від, що, від всього серця. Те, що це я вам часто це розказую, це просто для прикладу. Це просто, ну, те, що я пережив. Я пережив жахи. Хоча той, я думав, що я саме страшне пережив. А той пацан без рук, він пережив ще гірше. Але він обізлився. Хоча він розуміє, він розуміє, що каже, я себе знищую. Помстою, ненавистю, агресією. Але я не можу, я не можу чути російську мову, абсолютно. Прикиньте. Каже, я над собою працюю, я хочу їх пробачити. Я хочу їх пробачити. Но я не можу. Дуже тяжко. Дуже тяжко. Я не знаю, що їм посоветувати. Ну, я, я, я їм кажу, в мене є любима пословиця. А хто їй сказав? Або чи Омар Хаям, чи хтось другий. А, алмаз. Не, сейчас. Ненависть уничтожает душу, как алмаз уничтожает гору, взрастившую его. Круто, да? Ненависть уничтожает душу, как алмаз уничтожает гору, взрастившую его. Охрененно, просто. Я це зрозумів. Ще тоді я зрозумів. Я всіх, я всіх пробачаю, всіх прощаю. Це важко. Але як отак, як подумати, просто проста люди, прості буряти, да? Буряти. Люди, такі як ми, люди, люди. Гомо сапіенси. Але їм дали владу, їм дали зарплату, їм в голову заклали інформацію, що українці вороги, всі, всі. І вони прийшли убивати і катувати. І хай буде гвалтувати. Так було завжди. Так було в усі віка, в усі століття, в усі війни, та й в усі революції. Ненависть, гроші, інформація. Такий собі бульйончик.
Мабуть, це, це ніколи не зміниться. Це, це завжди було, є і буде. Не буде такого часу, що прям всі будуть як в раю. Я в це не вірю. Отут просто на землі відбувається таке месиво. Особливо неприкольно, коли тебе свої вовтузять. Коли чужі, то... А коли свої? К чому я? В Біблії написано: полюбіть врага свого. Уявляєте? Полюбіть свого врага. Ну, от полюбить це, напевно, це навіть для мене, це з людиною з великим серцем. Полюбить це ні. Я ще до цього не доріс духовно, морально. А прийняття, прийнять, от все як є, це я зміг. Прийнять, відпустить і простить. Оце, це теж. А ще знаєте, що поблагодарить. Поблагодарить, ну що вижив, поблагодарить, поблагодарить за оце все, за, за це, що я пройшов оце все і став сильнішим. Я їх прощаю, благодарю і відпускаю. Але людині без рук це зробить, мабуть, набагато важче. Набагато. Набагато. Але треба прощати, відпускати. Не знаю, треба любити, але як? Наразі все. Дякую за увагу і за бумагу. Пишіть, що ви про це думаєте. Напишіть, мені цікава ваша думка, я читаю всі коментарі. Пишіть. Дякую. До нових встреч. Пока.